Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, в тому часі зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов, оселився в Капернаумі, що при морі на, на границях Завулона і Нафталії, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: о земле Завулона та земле Нафталії, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні в тіні смерти, зійшло світло. І з часу, як Ісус почав проповідувати і говорити: покайтеся, бо Царство Небесне близько.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!